Вітаю вас сьогодні на занятті з математики. Скажіть, а вам би хотілося побувати у математичному місті, де мешкають цифри? Тоді промовимо чарівні слова 1, 2, 3, початок гри. А познайомить нас із цим містом кмітлива дівчинка Оленка. Ми потрапляємо у місто цифр, а там наші цифри вирішили прогулятись містом і заблукали. Вони побачили Оленку і попросили, щоб вона провела їх до будиночків. Оленка запитала, як я дізнаюсь, де чий будиночок? А цифри відповіли: роздивись будиночки і порахуй віконечка. Скільки вікон, така і цифра мешкає в ньому. Тож давайте допоможемо Оленці. Скільки вікон у першому будиночку? 3. Тут мешкає цифра 3. А скільки вікон у другому будиночку? Одне. Тут мешкає цифра так, 1. Роздивимось третій будиночок. Скільки тут вікон? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, тут мешкає цифра 5. Наступний четвертий будиночок. Тут 4 віконця. Мешкає цифра 4. Молодці. І п'ятий будиночок. Там 2 віконечка. Яка ж тут цифра? Цифра 2. Тож продовжуємо мандрівку містом цифр. Цифри дуже полюбляють грати у хованки. Давайте знайдемо, де ховається кожна цифра. Де заховалась цифра 1? Роздивіться. Цифра 1 за машинкою. А де цифра 2? Цифра 2 за Оленкою. А де ж цифра 3? Подивіться. Цифра 3 за метеликом. Добре. А де сховалась цифра 4? Цифра 4 за квітами. А де ж цифра 5? Цифра 5 за ялинкою. Молодці! Оленка хоче, щоб ми пригадали цифри і ще раз пограли з ними. Гра «Цифровий ряд». Цифра 1 стоїть на першому місці і позначає один предмет.
Рядом з нею цифра 2 на другому місці і позначає два предмети. Сусіди цифри 2 – це 1 і 3. Наступна цифра 3 стоїть на третьому місці і позначає три предмети. Які сусіди? Це цифра 2 і 4. Наступна – це цифра 4. Вона позначає 4 предмети. Сусіди цифри 4 – 3 і 5. Молодці! А зараз будьте уважні, слідкуйте, якої цифри не стало. Якої цифри не стало? Цифри 2. Молодці! А зараз сховалась цифра 5. Добре. Не стало цифри 3. Молодці. Зараз немає цифри 1. Так. Оленка розсипала намистинки і просить їх зібрати і порахувати. Рахувати починаємо зліва направо. Разом. І так, 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього намистинок? 5. Молодці! Давайте їх позначимо цифрами. Назвемо цифри 1, 2, 3, 4, 5. І назвемо їх в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Якою цифрою позначена рожева намистинка? Так, цифра 4. А червона? Цифрою 1. А яка по порядку жовта намистинка? Вона третя. А зелена – друга. Закріпимо знання цифр, піднімемось по цих сходинках і порахуємо. Починаємо. 1, 2, 3, 4 і 5. Молодці! А тепер спускаємося вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці!
Цікаво і весело у місті цифр. Давайте подякуємо Оленці, що вона показала це чарівне місто. Вона поспішає далі до своїх друзів. Дякуємо тобі! В другій частині нашого заняття ми будемо розв'язувати приклади. Пригадаємо математичні знаки. Який знак ми ставимо, якщо щось додають? Прибавляють плюс, що позначає дію додавання, і кількість предметів збільшується. Коли щось збирають, щось продають, віднімають. Який знак? Мінус. І роблять дію віднімання, і кількість предметів зменшується. Який ми ставимо знак, після якого пишемо результат прикладів? Дорівнює. Молодці! Ну що, починаємо? У мішечку було одне яблуко. Ми хочемо покласти ще і пишемо 1 плюс. Поклали ще 3 яблука. Пишемо цифру 3. І ставимо знак дорівнює. Скільки стало яблук в мішечку? Молодці, 4. Наступний приклад. В мішечку було 2 яблука. 2 плюс. Ми доклали ще одне яблучко. Пишемо цифру 1. Знак дорівнює. Скільки яблучок в мішечку? Молодці, 3 яблучка. Наступний приклад. В мішечку було 2 яблучка. Пишемо цифру 2. Ми доклали ще 3 яблучка. Пишемо цифру 3, знак дорівнює. Скільки стало яблучок в мішечку? Молодці! 5. У кошику було 2 капусти. Ми доклали ще одну. Скільки капусти у кошику? Так, 3. Молодці. Лежало 2 листочка, а рядом впало ще 3 листочка. Скільки всього листочків? 2 плюс 3 дорівнює 5.
Молодці! На полиці в магазині лежало 4 м'ячики. Продали 2 м'ячики. Скільки залишилось м'ячиків? 4 мінус 2 дорівнює 2. Залишилось 2 м'ячика. На полиці сиділи 3 ведмедика. Але одного ведмедика продали в магазині. Скільки залишилось ведмежат? 3 мінус 1 дорівнює 2. Залишилось 2 ведмедика. Ви молодці! На поличці стояло 6 машинок. Але 3 машинки продали. Скільки залишилось машинок на поличці? 6 мінус 3 дорівнює 3. Залишилось 3 машинки. Ви молодці! На цьому наше заняття завершено. До нових зустрічей!